Вітаю вас, мої любі! Я Марина Гутнік, інструкторка нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і авторка напряму НейроСиморон. У цьому відео ми працюємо з темою вибору. І ця нейросиморонська арт-практика допоможе вам знайти внутрішню ясність і наважитись зробити крок, навіть якщо зараз страшно чи надто багато але. Ми будемо малювати нейрографіку, щоб увімкнути тіло, обійти внутрішнього критика і дати простір справжньому рішенню. Тому що визріло всередині, але досі не мало дозволу проявитись. Цей формат поєднує силу нейрографіки, підсвідомих рішень через рух руки та легкість символічного мислення Симорону. І саме тому він працює без самокопання, без тиску, з повагою до вашої внутрішньої мудрості. А тепер нумо малювати.
Для цієї роботи нам знадобиться звичайний аркуш, причому маленького розміру, можна взяти А5, це половинка А4, так як це невеличка робота, це нейросиморонські скетчі, яка займає всього 20-30 хвилин вашого часу. Але, повірте, працює дуже глибоко. Нам знадобляться два маркери, звичайний і більш тоненький, як лінер. Чому я пропоную два маркери? Ви, звичайно, можете малювати одним, але коли ми малюємо двома маркерами, просто малюнок виходить більш акуратним. Тому я пропоную саме два маркери обирати. І, звичайно, нам знадобляться різнокольорові олівці. Ну що ж, приступаємо. Сьогодні у нас практика терези, терези досвіду. І ми часто не можемо зробити крок вперед. Ми стоїмо в старих сценаріях наших старих шляхів, так як ми звикли. Але приходить час, коли ми розуміємо, що нам потрібно йти в новий досвід. Обов'язково потрібно. Але йти можна по-різному. Можна йти через ламання себе, а можна йти гармонійно, комфортно, в своєму стилі, своїми кроками, в своєму темпі. І я, як людина, яка пропонує легкий шлях до змін, саме сьогодні хочу з вами помалювати цей нейросиморонський скетч терези досвіду або терези вибору. Що нам потрібно буде з вами промалювати? Дивіться, тут можна буде, звичайно, намалювати спочатку звичайним олівцем, навіть давайте я покажу.
Я просто не знаю, чи буде видно. Ми малюємо звичайні терези. Ви можете, для того, щоб потім малюнок був більш акуратний, ви можете намалювати спочатку основу терезів. От вони, так? Тільки дивіться, як правильно ми малюємо. Ось таким чином. Потім ви вже робите якийсь красивий такий, як ви хочете. Ви можете просто залишити прямі лінії. Можете, мені завжди хочеться щось більше таке, більш красиве намалювати. Ну, наприклад, да? Ось якісь такі вони терези. Я якось так малюю. Потім, коли буду маркером допрацьовувати, то підставочку до терезів, то уявимо, що це такі умовні наші терези. Мені хочеться тут знову зробити якусь таку красиву. Потім ви ці лінії карандашні, ви їх приберете, якщо ви так хочете. Або можете просто залишити, як я намалювала одразу, і не малювати якусь суперкрасу. Тут нема значення, ну, візуальне теж має, звичайно, значення, але ну, якщо ви не хочете з цим возитися, нічого страшного. І я одразу візьму маркер, наведу те, що я хотіла навести. Ось мої такі красиві терези. Звичайно, ми малюємо для терезів наших шальки. Ви бачите, малюнок нескладний, його не складно намалювати. Дуже багато людей бояться малювати нейрографіку, тому що у них одразу «я не вмію малювати». Для того, щоб малювати нейрографіку, а тим паче якісь такі скетчі робити, не потрібно, взагалі не потрібно вміти малювати. Ось такі ми малюємо. І от і все, дивіться, у нас вже намальований красивий малюнок. І ви це будь-хто зможе зробити. Ви бачите, як це за одну хвилину в ефірі це роблю. Ми намалювали терези. Що ж нам потрібно зробити? Тепер, коли у нас стає вибір, ми розуміємо, що нам потрібно той старий шлях відпустити, залишити його в минулому і піти в новий досвід.
Я в Рілсі викладала симоронський ритуал, як це зробити фізично. Ви можете подивитися Рілс. І там є така мурчалка. Ми коли робимо симоронські ритуали, ми обов'язково промовляємо мурчалки. Це не просто мурчалка, це не просто якась ерунда, це афірмація. Просто вона йде в легкій такій формі, інколи трішечки абсурдній формі, і вона віршована. І тому вона сприймається нашим мозком набагато легше. Вона не викликає супротив. І тепер я пропоную, що вам зробити. Взяти той же маркер, яким ви малювали. Якщо ми беремо аркуш паперу, то в арт-терапії є така умовність, що ліва сторона, лівий нижній кут – це минуле, правий верхній – це майбутнє. А, ще момент, вибачаюсь. Що нам ще потрібно зробити? Нам потрібно показати на шальках терезів, чому саме так я намалювала. Нам потрібно показати, що для нас наступає час, наступає момент, коли новий досвід для нас стає більш вагомим. Ми розуміємо, що той старий шлях, він вже не має для нас такої ваги. І чому от саме терези? І старий досвід, якщо він не має для нас ваги, зрозуміло, що він буде легшим, ніж новий досвід. І тут ми малюємо в цій шальці ми малюємо чотирикутник. Чому ми малюємо квадрат чотирикутник? В нейрографіці це фігура означає стабільність, але стабільність – це ж не завжди про те, що нам в плюс. Інколи стабільність для нас в мінус. І от саме в цьому малюнку ми показуємо, що той старий шлях, стабільний, який ми звикли, він ні до чого вже нас не приводить. Тому новий досвід, а новий досвід ми малюємо у вигляді кола. В нейрографіці коло – це знак гармонії. Ми хочемо, щоб новий досвід був для нас не тільки вагомим, а й гармонійним. Ми берете звичайну ручку і підписуєте, тут пишете старий шлях, а тут пишете новий досвід.
Все, і ви вже бачите, наскільки новий досвід для вас є більш вагомим. Але щоб це сталося, тепер ми беремо знову наш маркер і починаємо так, як я сказала, що тут умовно минуле, тут майбутнє. Ми від нашого старого шляху ведемо лінії в минуле. Тобто ми показуємо, що я хочу залишити в минулому. Через нейролінії ми це показуємо. Тобто приблизно ми розташовуємо лінії десь ось в цьому квадраті. Я пропоную вам не просто малювати лінії, а промовляти фірмову мурчалку. Терези тримаю я, обираю не з нуля. Все старе на інший бік. Новий досвід мій рушник. І отак промальовуєте декілька ліній в минуле, тобто залишаючи в минулому свій старий досвід. Після цього ми переходимо до нового досвіду і промальовуємо лінії наверх. Тобто я йду вперед, я зростаю, я хочу, я це залишаю в минулому, а сюди я хочу йти. І ми тепер від кола новий досвід малюємо нейролінії, так само промовляючи. Терези тримаю я, обираю не з нуля. Все старе на інший бік, новий досвід мій рушник. І так ви промальовуєте декілька ліній, скільки ви вважаєте за потрібне. Після цього нам потрібно зробити заокруглення. Якщо ви перший раз на моєму каналі або ніколи не малювали нейрографіку, в першому коментарі в закріпленому я залишу відео, де я пояснюю, що таке нейролінія, як її правильно малювати, як правильно робити заокруглення, для чого ми це робимо і чому це важливо робити саме так, щоб ваш малюнок працював. От тепер я беру більш тонкий маркер і роблю заокруглення. Таким чином, заокруглення виходять більш акуратними. Чому я пропонувала вам одразу спочатку, що потрібно приготувати і більш тоненький такий маркер. І ми робимо заокруглення. На квадраті, де ми залишали у минулому, показуючи через нейролінії своє бажання залишити в минулому старий шлях, заокруглення будуть означати те, що тепер мені нічого не заважає, бо так у нас на малюнку з'являються кути і перетини. Кут – це завжди стопор. І от щоб цих стопорів не було у нашому житті, а не тільки на малюнку, ми робимо заокруглення саме на цьому етапі. Після того, коли ви зробили заокруглення образно в квадраті старий шлях, ми переходимо до нового досвіду і починаємо робити заокруглення саме тут. Для чого ми робимо заокруглення на цьому етапі? Так само, як ви бачите, у нас з'явилися кути, перетини, на перетинах лінії з'явилися кути. Кути – це завжди те, що нам заважає, це те, що не дає нам можливості рухатися туди, куди ми хочемо рухатися і куди нам потрібно рухатися в будь-якому питанні. І тому на цьому етапі ми з вами робимо заокруглення для того, щоб в майбутньому, коли ми будемо йти цим новим шляхом, у нас не з'являлося на шляху ніяких кутів, ніяких стопорів. Ось таким чином вийшло у нас, що ми прибрали все, що заважає нам залишити, і все, що заважає нам рухатися вперед. Хочу одразу звернути вашу увагу, намагайтеся перевіряти, щоб ваші лінії завжди доходили до краю аркушу, тому що аркуш не має меж. І якщо ми не доводимо лінію до кінця, то таким чином ми бачимо, що вона обривається. І це означає, що далі шляху немає. А коли ми доводимо до краю листа, ми самі собі даємо можливість і розуміння, що далі є шлях. Я просто поки що його не бачу, але він точно там є. Я його не обриваю. І тепер ви можете зафарбувати свій малюнок так, як ви вважаєте за потрібне. Але я вам пропоную, от подумайте про те, про старий шлях. Що ви хочете залишити в минулому? Які енергії ви хочете залишити в минулому?
Це можуть бути втома, невпевненість в собі, невміння проявлятися, страхи, установки, все що завгодно. Якщо ви хочете від цього позбавитись, просто подумайте подумки, а якого це кольору, які це кольори? Я хочу від цього позбавитись. І ви можете зробити цей кут в цих кольорах. І яким я хочу бачити своє майбутнє, яким я хочу бачити свій новий шлях. І якщо я хочу бачити його таким, які енергії зараз мені потрібні? Радість, впевненість, у кожного буде це щось своє. Якого це кольору для мене? І ви додаєте тут, на цьому квадраті, ви додаєте ці кольори. Це так можна робити, можна просто взяти олівці і розмалювати, як вам хочеться. Ви можете навіть зробити ще такий момент. Ви можете взяти в руку олівці і не глядячи обирати олівці і малювати. І це теж може бути вам підказкою, чому саме на цьому етапі ви обрали саме цей колір, що він для мене означає. Це теж такий собі кольоровий коучинг. То робіть так, як ви вважаєте за потрібне. І саме тому в сьогоднішньому відео я не буду закінчувати малюнок і показувати, що вийшло у мене, для того, щоб дати вам можливість вімкнути свою фантазію, проявити свій креатив. Ось такий цікавий малюнок сьогодні ми з вами створили. Легкий, простий. І це показує, що наше життя і наш новий досвід може бути таким же легким і таким же яскравим. З вами була Марина Гутнік, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і автор нейросиморону. До нових зустрічей, мої любі!